Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія AutoFocus. У нас нове надходження Ford Focus дві тисячі одинадцятого року випуску з двохлітровим атмосферним двигуном та роботизованою коробкою передач. Автомобіль приїхав з Америки на гарній комплектації, двозонний клімат-контроль, мультируль, повний електропакет. Давайте подивимось, у нас темний інтер'єр, підігрів дзеркал, повний електропакет, датчик світла, мультируль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, мультимедіа. Ще раз нагадаю, двозонний клімат-контроль. Якщо даний автомобіль вас зацікавив, дзвоніть, пишіть у чат-боті, а також приїжджайте на тест-драйв. За автомобіль можна розрахуватися готівкою, безготівкою, а також надаємо послуги кредиту та лізингу.